Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику двадцять сьомого та двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні двадцять сьоме червня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Можна посіяти при необхідності насіння гороху, пекінської капусти, можна повторно посіяти насіння цукрової кукурудзи та кормових культур. Гарний час для посадки розсади овочевих та квіткових рослин. Але перед тим, як садити розсаду, будь ласка, завчасно зволожіть ґрунт, тому що в цей час поливати не можна. Поливи та підживлення в час стихії повітря не проводяться, вони шкодять рослинам. В саду зелені операції не проводимо, але на овочевих культурах, на будь-яких овочевих культурах можна обрізати і пасинки, і листя. Якщо температура нижче плюс тридцять градусів, то можна захист рослин проводити будь-якими препаратами. При більш високих температурах захист проводимо біопрепаратами та настоями трав. двадцять сьомого червня сьогодні сприятливий час, сприятливий день для приготування смачних заготівель на зиму та для збирання врожаю часнику та цибулі. Зробіть це сьогодні, тому що завтра вже не можна буде цим займатися. Що ж, тепер перейдемо до двадцять восьмого червня. Завтра, двадцять восьмого червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези до одинадцятої години п'ятдесят п'ять хвилин ранку, а потім перейде в знак Скорпіон. Тому після тринадцятої години дня вже можна буде сіяти насіння кропу, петрушки, огірків. Це повторні посіви. І зелені культури також повторні посіви. Також можна посіяти трошечки редьки, насіння редьки та дайкону. Будуть дуже смачні коренеплоди, але вони не будуть зберігатися. Так що це так, для того, щоб можна поласувати салатиками вже цієї осені. Далі, двадцять восьмого червня, після дванадцятої години дня ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Поливи після дванадцятої, а підживлення треба проводити ввечері. Зелені операції на овочевих рослинах можна проводити тільки рано-рано вранці, а після дев'ятої години ранку не можна проводити вже зелені операції на будь-яких рослинах саду та городу. Ще раз нагадую, що завершіть, будь ласка, зелені операції на овочевих рослинах, тільки на овочевих рослинах, тільки рано вранці.
Йдемо далі, а далі у нас обов'язково нагадування про захист рослин. Ми їх захищаємо біопрепаратами та настоями трав. І двадцять восьмого червня це вже несприятливий день для заготівель на зиму та для збирання врожаю часнику та цибулі. Це у нас озимий часник та цибуля вже дозрівають, вже готові для збирання. Отож, вже двадцять восьмого червня не можна. Це знак стихії води працює в цей день і дуже-дуже погано буде зберігатися продукція. Як бачите, у нас багато цікавих справ, і ми обов'язково з цим всім впораємося. Бажаємо вам успіхів, здоров'ячка і зустрінемося обов'язково вже сьогодні ввечері. На все добре!